Я перший раз таке бачу вообще. Загалом я проїду близько там шістсот, шістсот шістдесят, ну почти сімсот кілометрів я за сьогодні проїду. Але я спробував е, лаунчем е, обнулити батарею. І е, вийшло так, що тепер вона показує п'ятдесят сім відсотків.
Вони брешуть про стан своєї батареї. Тому
Ух, вони й розпухші. Я в шокі. Це чотири года машині.
всіх вітаю. Ось, власне, автомобіль, на який будемо встановлювати велику потужну нову батарею. Це сорокакіловатний Leaf європейський, який офіційно був купленим новим чотири роки тому. Власник таки активно його використовує і проїхав уже сто, сто дев'яносто тисяч майже за цих чотири роки. Але, що, власне, цікаво, от сьогодні на цій, на цій батареї вийшло проїхати сто сорок три кілометри, там одинадцять відсотків лишилось. Ну, близько хай сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять вона е, проїде, більш не проїде. Це, що вона обіцяє, це не зовсім правда. І це саме цікаве. Тому що, якщо ми подивимося на показники LifeSpy, е, що ми тут бачимо? Е, СОГ, вона пише вісімдесят один відсоток майже. Але при тому ейч ікс, це внутрішній опір батареї, тридцять дев'ять нуль чотири, тридцять дев'ять відсотків ейч ікс, це внутрішній опір. А автомобіль по цьому параметру вираховує, власне, ну, залишкову ємність. Але е, LifeSpy також, ну це не LifeSpy, це дані з бі ем ес, тридцять один відсоток на остатку, але там вже, ну, відсотків е, до десяти лишилось. Так що двадцять відсотків воно якби бреше. Е, ну і дивіться, який розбіг. сто п'ятдесят чотири мілівольти. Тут явно видно, явно видно е, от просадку ці самі ячейки, які саме більше нагрівались, тут сама слаба є. І це в другій частині, так же само тут просадка, е, ну тут в цій області вони найбільше нагріваються і також є слаба. І з таким величезним розбігом сто п'ятдесят чотири. Коли вона там наполовину заряджена, тут близько ста або, або почти сто мілівольт. Дуже-дуже великий розбіг в батареї. Е, при тому швидких зарядок в автомобілі дві було за все життя і три сімсот е, звичайних. сто вісімдесят вісім е, тисяч кілометрів.
Е, так що, що я хотів сказати? Сказати я хотів то, що автомобілі рестайлінгові е, вже в новому кузові, е, ну, назвемо це, ну, назвемо прямо, вони брешуть е, про стан своєї батареї, тому що е, вісімдесят відсотків тут немає. Якщо порахувати, що вона проїхала, з якою витратою, виходить тут близько двадцяти п'яти кіловат є робочих на даний момент. І відсотки також перерахувати, так же само виходить. І, ну, реальний, реальний її стан — це близько шістдесят п'ять відсотків сох. Але вона пише вісімдесят при такому внутрішньому опору. Такого раніше не було. двадцятичотирьохкіловатні ліфи, вони, я б сказав, там працює наоборот, воно показує навіть гірше, чим там є. Тридцятка показує, в принципі, коректно. А тут, я так розумію, щоб не було рекламації і претензій до заводу, вони показують вісімдесят відсотків, хоча реальна ємність близько шістдесят п'ять відсотків за сто вісімдесят тисяч. І ще цікавий момент. Приїхала вона до мене, проїхавши там сто, сто десять кілометрів за містом, з швидкістю сто - сто десять, з кліматом. І на той момент, коли я її якби отримав, температура в батареї була п'ятдесят градусів по Цельсію. п'ятдесят градусів. Вона проїхала всього сто, чуть-чуть більше ста кілометрів по трасі. Да, на вулиці жарко, двадцять вісім, але ж не п'ятдесят в батареї. Ну, якби тут п'ятдесят. двадцятичотирьох кіловатної батареї таке неможливо. Але в цій можливо. Ну, то ладно. Е, буду на неї встановлювати сімдесят кіловат батарею. І якби вам покажу і тест, і то, як це буде виглядати. Це перший рестайлінговий Nissan Leaf, який я переробляю. Який довелося переробляти, тому що він, коли був новий, то на ньому вдавалося з кліматом проїхати двісті п'ятдесят — двісті сімдесят навіть кілометрів. Зараз це, ну, сто сорок — сто п'ятдесят. Добре, приступаємо до роботи. Ну, от і зарядилась <clears throat> ця машина з цією батареєю до повного. Е, вийшло сто відсотків, обіцяє двісті вісім кілометрів. А з мережі вона взяла двадцять три з половиною кіловати. Ну, там ще
Це було десять відсотків, ну там ще, думаю, кіловат півтора. Загалом це виходить близько двадцяти чотирьох кіловат, хай двадцять чотири з половиною кіловати. Це з мережі. А робочих це вийде близько двадцять один двадцять два кіловата. Це навіть менше, чим, чим я прогнозував. Не двадцять п'ять, менше, двадцять один двадцять два робочих. От такий стан батареї за сто вісімдесят тисяч з вісімнадцятого року. Куплений був новий автомобіль. І дивіться, обіцяє вона двісті вісім кілометрів, це при тому, що я стояв ще і дорозряджав кліматом. Е, якби статистика тут не дуже на зараз. І двісті вісім кілометрів вона ясно не проїде. Це тих самих двісті сорок, чи за двісті, сто сорок, сто п'ятдесят можливо. Так що обіцяє вона гарно, а по факту стан батареї тут як нормальна двадцять четвірка. Так получилось на зараз. Все, розбираю її. Ну і от розібрав я цю батарею, і, якщо чесно, я в шокі. Я перший раз таке бачу вообще. Вони розпухли до такої степені, що вигнули оцю пластину. Це дуже товста металова пластина. Це все просто все порозпухало, покоробило елементи. І я в шокі. Це чотири года машині. Нова в салоні куплялась. От що-що, от Nissan я аж, аж такого не ожидав. Kia Soul, ладно. Ну не Nissan, ось видно, теж здеформірована. Тобто вона пухне. Там та ж сама історія. Ну, слов нема, одні емоції. В принципі, це на грані з пожаром, тому що на цій хімії вона ще й загоріться може. Жесть.
Встановив я вже нову батарею в машину, виїхав, е, трішки потестив, все нормально, але, але я спробував е, лаунчем е, обнулити батарею. І е, вийшло так, що тепер вона показує п'ятдесят сім відсотків. п'ятдесят сім відсотків. Я про це не знав, але є, є такий нюанс з цими машинами, що вони нормально не скидують батарею лаунчем. Е, і тепер я незаплановано їду е, до друзів в Київ, які мені обіцяли програмно цей момент виправити. Е, але заодно зробимо температурний тест. Всі про це просять, всі розказують, що автомобілю потрібна, е, потрібне охолодження. Е, ну, охолодження, ну, як е, примусове охолодження. На зараз. Е, на зараз вісім п'ятнадцять ранку я виїжджаю в Київ. Туди мені близько триста тридцять кілометрів. Буде зарядка Чадемо. Е, і їхати назад. Тобто загалом я проїду близько там шістсот, шістсот шістдесят, ну почти сімсот кілометрів я за сьогодні проїду. На вулиці у нас двадцять три, двадцять три градуса. Так, і покажу в батареї. В батареї двадцять п'ять на зараз. Е, машина навіть повністю не заряджена. Я не планував е, їхати в Київ, це все зранку вирішилось. Але мені цього має вистачити. Е, того заряду, що є, доїхати до Києва. А там, а там час, годинку, годинку зарядимося і поїдемо обратно. Так, вирушаємо. сто тридцять кілометрів проїхав. Е, так, температура у нас, так, буде видно, не буде, двадцять шість. двадцять шість. Е, і в зв'язку з тим, що вона вважає, що в неї батарея п'ятдесят відсотків, вона показує некоректно е, залишок двадцять два відсотки.
Що, що можу сказати точно? Е, веде себе вона в плані відображення остатку хода, обрахунку, е, залишку батареї і цих всіх показників зовсім не так, як всі предыдущі моделі Nissan Leaf. Е, алгоритми явно тут змінені, е, і воно, ну, не так воно вже і рахує, і показує все трошки по-другому. Але цікаво тепер, звичайний Nissan Leaf до вісімнадцятого року, там двадцять чотири тридцять кіловат, він зупинявся, якщо, наприклад, там, е, збільшити на нього батарею, там чи додаткову, чи збільшить основну, він вираховував кількість гіців, кількість енергії, яка е, вийшла з батареї, і зупинявся. І от мені цікаво, зупиниться ця машина чи не зупиниться. Явно видно, що е, після двадцяти чотирьох відсотків воно якось помалу-помалу почало е, зм-, зменшуватись. І вона їде. Ну, вона явно, думаю, бачить, що в батареї є напруга, і проценти вже так швидко не падають. Е, мені сто п'ять кілометрів залишилось, вирішив таки стати на зарядку перед Києвом. Е, ну, по-перше, хочу перекусити, а по-друге, якби, щоб уже в Києві тоді я не, не шукав зарядні станції, і, в общем, там то вже буде більш проблемніше. Так що стану Леоновка, це майже Київ, там тридцять, тридцять, здається, кілометрів до Києва. Там перекусю, підзаряжусь і на обратній дорогі також в цій Леоновці стану. Так що в мене буде дві, дві підзарядки Чадемо за цих сімсот сьогоднішніх кілометрів. Не повних, ну так, там по півгодинки, може трошки більше на, на обратній дорогі. Так що рухаємось. Так, все ж таки відсотки падають помалу, але падають. От зараз п'ятнадцять відсотків. Е, вона мене попереджує, що low battery charge. Якщо вірить B M S, один відсоток, навіть нуль дев'ять уже, а мені їхати ще сімдесят один кілометр. Ну, заряд в батареї є, це не проблема, але мені ж цікаво, зупиниться вона чи не зупиниться. Їдемо.
Так, о, останній відсоток тут був, тільки що пропав. Відсотки таки потроху падають. двісті сімнадцять кілометрів я проїхав, але все одно це трошки не так, як би зробила двадцять чотири кіловата, наприклад, машина. Вона обіцяла сто, кажись, десять чи сто двадцять, як я виїжджав, а я вже проїхав двісті, скоро двадцять. Е, так що вона таки трошки це розтягує момент. Е, до зарядної станції лишилось двадцять два кілометра. Ну, от цікаво, доїду, не доїду. В батареї у нас двадцять шість, двадцять сім. двадцять сім в одному місці. Ну, це на два градуса піднялась температура за двісті двадцять кілометрів при швидкості сто. А нагадаю, мені цю машину привезли з стоковою батареєю сорок кіловатною. Вона проїхала сто десять кілометрів з Кривого Рогу до Кропивницького, і температура в батареї була п'ятдесят. Це просто капець. Добре, їдемо до зарядки. Так, залишилось зовсім трохи до зарядної станції, три кілометра, два і вісім навіть. Е, ну, автомобіль не вимикається, вона їде. Показує прочерки по всьому, по Б М С нуль, уровень заряда, рівень заряда. Е, а температура це почала трошки рости, хоча швидкість зараз менше. От там виходить зараз двадцять вісім, двадцять сім показує. Такий ефект я, я замітив ще на елементах ел джі давно. Е, коли напруга падає менше три і п'ять вольта на один елемент, він починає сам по собі е, трохи нагріватись, там якісь проходять хімічні, хімічні процеси, тому що це не, не від навантаження. Всю дорогу була двадцять шість, а тут зараз от стало двадцять сім двадцять вісім. Ну, трошки там, трошки піднялось. Так, ну ось,
Поверните направо.
ось моє місце зарядки.
Ваше место назначения будет справа. Ваше место назначения находится справа.
Так, зарядна станція. Ну, не вимкнулось. двісті сорок кілометрів я проїхав, а обіцяла вона сто з чим-то. Так що можна зробити вивод такий, що напевне вона навіть збільшену ємність показує некоректно, але не вимикається, їде. Все, заряджаємось.
Це, до речі, буде друга зарядка Чадемо за все життя автомобіля. Так, ну от двадцять чотири е, хвилини я на зарядці. Зараз вже буду відключати, їхати далі. Е, вісімнадцять і вісім, ну, почти дев'ятнадцять кіловат е, взяла з мережі. От ток от почав падати, зараз сто чотири. Але всю, всю, м, весь цей час було сто двадцять два — сто двадцять три ампери. І сорок чотири кіловати були, зараз тридцять сім. Так, і що у нас по температурі? тридцять чотири градуси. тридцять чотири градуси на сто двадцяти е, амперній станції. Так, зараз я вже відмикаюсь і виїжджаю, тому що я трошки, трошки поспішаю. Ага, так, вимкну станцію. Так, ну будемо слідкувати. Піднялась температура на, виходить, чотири, три, ну на якихось шість градусів піднялось за, е, за двадцять п'ять хвилин е, заряда. Так, їдемо далі. Так, ну от, до речі, тридцять чотири градуси в батареї. Е, показує половину, ну, типа нормальна температура посерединки. Хто знає, в коментарях напишіть, скільки вона показує, е, наприклад, при п'ятдесяти або шістдесяти Цельсіях. Мені це дуже цікаво. Ну так, е, судячи з усього, виходить, що п'ятдесят, п'ятдесят градусів батареї вона навіть нічого не обмежує, ні потужність, нічого. Е, а було, кажись, ну я тоді не глянув. Ну, це буде цікаво, наскільки, на скільки градусах Цельсія вона обмежує потужність і червона зона скільки також. Так, ну вже все, все виправили. Здоров'я дев'яносто шість відсотків, все нормально. Е, виїжджаю в сторону дома. Е, кому, кстати, нужны будуть контакти, де можна исправити такі косяки, як зробив я, ну і я думаю, що це... Мене, кстати, обращався якийсь чоловік, я пам'ятаю, от недавно, но я не придав цьому значення, і ну, він теж говорив, що йому збросили батарею, і тепер п'ятдесят процентів показує. Ну, короче, якщо що, обращайтесь, а, направлю, де можна зробити.
Съезжайте с перекрестка с круговым движением.
Так, а, а далі їду на те ж саме Чадемо, виїжджаю з міста. Температура в батареї тридцять два тридцять. Вона впала. Як, як тільки я виїхав з е, зарядної станції, там п'ять кілометрів, можливо, проїхав, і воно менше, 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 і зараз от тридцять. Так що їдемо додому.
Так, доїжджаю до зарядної станції. Ну, та ж сама історія. От як тільки е, напруга проходить менше три і п'ять вольта на ячейку, на один-два градуса вони піднімаються в температурі. Зараз тридцять два, тридцять один. тридцять один тридцять два градуси в батареї. Ну і зараз я заряжусь, напевно, з годинку, е, тому що мені додому ще там двісті шістдесят кілометрів. Так, стаю на зарядку тридцять три тридцять один. Старт температури. Ну і дозарядився я, мені вже вистачить додому. Так, у нас по температурі е, трошки шкала піднялась, там було десь посередині, чуть-чуть виросло. Якщо будемо дивитися, скільки взяла машина, це е, зараз тридцять три кіловата приблизно зайшло зараз. Е, заряджався я п'ятдесят одну хвилину. І температура сорок чотири, сорок три, сорок два. Ну, сорок чотири це в самій жаркій точці. Нагадаю, проїхав я вже чотириста кілометрів і це друга підзарядка Чадемону, більше я заряджатися вже не буду. Зараз виїжджаю на трасу і десь близько двісті шістдесят кілометрів мені їхати. Так, пройдено вже шістсот кілометрів. Е- щодо температури в батареї зараз тридцять п'ять, тридцять три, е- ну, близько тридцяти п'яти градусів Цельсія. А що це е, означає? Означає це то, що якщо, як сьогодні, температура, ну, сьогодні двадцять три, ну там близько до двадцяти п'яти градусів, ця, цю машину перегріть батарею е, неможливо.
G P S потерян.
Тому що, е, тому що поки ти після швидкої зарядки, там температура там на тих десять градусів е, піднялась, поки ти їдеш своїх триста-триста п'ятдесят кілометрів після той, той зарядки, вона на цих десять градусів охолоняє. Е, але якщо вже буде там тридцять плюс тридцять п'ять, наприклад, то я думаю, що таки перегріть за якісь там дві бистрих зарядки. І якщо, якщо ще їхати е, швидко, то, напевно, можливо, але це вже треба прям старатись, щоб це зробити. Е, так що результатом я задоволений. А на зараз дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Пока.